Якщо ви пильно дивилися новини, приблизно місяць тому могли помітити німецького генерала, котрий приїжджав в Україну.
Рішучість має йти за межі промов і обіцянок.
Промови, неначе він <laughs> в 2014 році був на Майдані, але виглядає так, неначе от позавчора виліз з танку десь під Ржевом, де давав просратися росіянам. Так от, він говорить про війну, про Росію, про Україну, не просто як військовий, а як людина, котра знає, що таке моральна відповідальність. Саме це і привернуло мою увагу до цього суб'єкта. В його словах особисто я відчув ідеологію, котру давно <laughs> не відчував. Ну, принаймні мені так здалося. Генерал-майор Крістіан Фройдінг. Людина, яка раптово стала голосом німецької совісті, тієї старої міцної німецької совісті, котра була ще до епохи австрійського біснуватого художника. Народився Крістіан в місті Вайден, Східна Баварія, за 35 кілометрів від чеського кордону. Маленьке німецьке містечко, але воно від початку було просякнуте військовим духом. Тут розміщувався 131-й артилерійський батальйон Бундесверу, школа унтер-офіцерів і, <laughs> як каже Google, несподівано. Тут народився Мартін Вайс, командант Майданека та Дахау. Ось такий символічний контраст. З одного місця кат і солдат, котрий відроджує совість, котру руйнували такі, як той кат. Його батьки були власниками місцевої газети «Оберфельзер Нахріхтен». Малий Крістіан з дитинства жив в новинах, і можна припустити, що журналістику він розуміє на рівні інстинкту.
Sie dort verloren haben, sondern auch aufgrund des Brückengerätes.
Звідсіля його стійкість до довгих промов, в котрих завжди є зміст і завжди є сенс.
Das ist sehr rares Gerät, das ist eine sehr rare Fähigkeit, auch bei uns.
Саме тому він офіцер, який не боїться камер.
Wir haben diese Fähigkeit.
Він знає силу публічного слова. Католицьке середовище дозволило йому сформувати інтерпретацію війни через християнські цінності, от якось так я його розумію.
Brigadegeneral Dr. Christian Freuding.
Guten Tag, Frau Oberleutnant.
В такому контексті сила не буде прив'язана до неодмінного захоплення слабших та розширення свого життєвого простору. Він насправді вірить, що перемога України – це моральне зобов'язання перед добром. Його біографія солдата не кабінетна, <laughs> він не піджак. У 1990 році вступає до армії. Після базової підготовки школа бронетанкових військ, потім університет Бундесверу в Гамбурзі, де вивчає також і політичні науки, як пише Вікі. Не тільки стріляти він вчився, але ще й вчився думати. Що дуже рідкісний випадок. <laughs> Вибачайте, але із свого досвіду я стійко переконаний, що в армії думають одиниці. Я це не зі зла. Є гарні, добрі люди, веселі, я з ними спілкуюсь, але думають і вміють вникати в питання Одиниці. В 2002 році його призначають командиром сил в Боснії та Герцеговині, де щоденна служба – це було балансування між миром і загрозою наступного військового конфлікту. В 2008 році він начальник штабу у складі ISAF – International Security Assistance Force в Афганістані. Звичайно, це не контрнаступ 2023 року, де вранці заряджені хлопці їдуть на виконання, а ввечері їх уже привозять. Не всіх і не в повному зборі. Але Афганістан – то справжня гаряча точка, де побував Крістіан, і він був там у повному політичному та військовому безладі, котрий творився. Нині він обіймає посаду головного інспектора сухопутних військ Бундесверу. Це найвища посада, котра несе на собі відповідальність за всі сухопутні сили, їхню готовність, вишкіл, модернізацію та спорядження. Фройндліх активно просуває реформу армії, підготовку до реальної війни, а не формальної оборони на словах язиком.
Где-то посередине бы сошлись.
Саме завдяки війні в Україні Фройндліх став знаменитим. Він не боїться говорити речі, які інші генерали або політики бояться навіть подумати. Він не боїться казати, що Німеччина не готова до великої війни, і закликає готуватися серйозніше. Крістіан говорив, що не треба боятися перемоги України, потрібно боятися її поразки, що перемога України – це перемога добра, і кожен християнин повинен це усвідомлювати. Також він постійно каже про те, що Європа повинна прокинутись, адже все ще живе в ілюзіях миру, котрий насправді було давним-давно зруйновано. Його позиція почала впливати на публічну думку Німеччини, особливо в католицьких консервативних колах Баварії. Хто цікавиться історією, знає, що Баварія – це особливий регіон консервативної, багатої Німеччини. Саме Баварія була місцем, де вже згаданий біснуватий австрійський художник провів значну частину свого життя. Там була його резиденція Бергоф, Берхтесгадені. Крім того, Мюнхенський путч, невдала спроба державного перевороту, була теж здійснена, як вже зрозуміло, в Мюнхені, Баварія. Тому ви можете зрозуміти, наскільки важлива думка цієї німецької землі щодо України для того, щоб створити загальну думку Німеччини про нас з вами і про те, чи потрібно нам допомагати, чи не потрібно. Але слухаючи те, що каже Крістіан Фройдінг, складається враження, що його війна – це не тільки війна в Україні, котру всі бачать.
Kräfte haben wieder einmal ihre Handlungsfähigkeit, ihre Planungsfähigkeit, ihre große Disziplin dadurch.
Він бачить в агресії Росії не просто геополітичну загрозу, а ідеологічне зло. Для нього путінська система – це антитеза європейського гуманізму. Але європейського гуманізму дуже рідкісного типу, з кулаками. В той же час сам європейський гуманізм в його світогляді повинен мати сильну армію на чолі з загальноєвропейською армією, звичайно, на чолі з Бундесвером. Мені так здалось. Німеччина повинна повернути собі свій статус в першу чергу військової сили.
котрий в неї забрали після Другої світової війни. До речі, забрали завдяки тому біснуватому художнику. Саме він закликав до відновлення загального військового обов'язку в Німеччині. Не для війни, а для того, щоб суспільство не забувало, що саме воно відповідає за ту країну і той світ, в якому воно живе, і його не повинні захопити інтрудери, загарбники. На мою особисту думку, це поєднання релігійності через військову призму. Це дуже рідкісне явище, його можна назвати якимсь новітнім хрестовим походом проти зла. Можливо, саме тому Фройдінг, коли розповідає щось натхненно про війну і підтримку України, виглядає неначе, як я казав, з танку виліз десь під Ржевом, або навпаки, тільки що от-от зняв свій топ-хельм. Що б я хотів донести? Мені здалось, після перегляду його промов, що ніби він тягне на собі не лише німецьку армію, а й німецьку історичну як провину, так і бажання праведної помсти, трансформуючи її в готовність протистояти новому злу. Після Другої світової війни Німеччина довго залишалась країною з глибокою антимілітаристською травмою. І не без причини. Мілітаризм Третього Райху обернувся катастрофою як для Європи, так і для всього німецького народу. Тому коли у 55-му році було створено Бундесвер, це було про створення не армії, котра буде воювати за фюрера, це було про створення іншої сили, армії вільної країни, вбудованої в демократію.
Deutschland ist schön und sicher. Wir lieben unser Land und die Menschen, die hier leben.
Армії, котра дає присягу не Конституції, не фюреру, а демократії та народу.
Denn wir sind Teil von ihnen.
Після об'єднання Німеччини та закінчення Холодної війни Бундесвер скорочувався, фінансування урізалося, військові частини закривалися. Прям як у нас. Це призвело до так званої пацифістської кризи. Якщо Німеччина могла собі це дозволити, то інші країни, такі як Україна, на кордоні яких існує біснуватий ворог, не повинні були гратися в пацифізм. Неважко переглянути недавню історію і подивитися, скільки хто і що розпродавав в Україні. Та насправді, чого там далеко ходити, можна згадати про те, що якщо збільшувати армію, то не буде грошей на дороги. Отже, загалом багато європейських країн, котрі мали войовниче минуле і величезний досвід військової справи, впали в оцю от пацифістську кризу і виявились військово безпорадними перед новітніми викликами. Фройдінг – один із тих, хто відкрито говорить, що такий стан речей є небезпекою, в першу чергу для Німеччини.
Flugkörpern in einer Nacht angegriffen worden. Das macht natürlich was auch mit der Bevölkerung.
А те, що подають як моральну перевагу, відмова від військового промислу, Крістіан називає шляхом до зникнення країни.
Мені тут знову згадується наш гурт, як він там оцей Стефанія, мама Сте, котрий відмовляється від зборів і реклами будь-яких донатів на війну. Ай-яй-яй, там же росіян вбивають. Крістіан Фройдінг, принаймні на зараз, найкращий представник принципу Innere Führung, принцип внутрішнього керівництва, де кожен солдат повинен залишатися в першу чергу громадянином в військовій формі. І цей німецький генерал, він інший, принаймні зараз мені так здається. Який він там буде в майбутньому, ніхто не знає. Але зараз він каже, що Росію провокує не допомога Україні, Росію провокує слабкість. У німецькому пацифістському суспільстві це створює прямо розрив шаблону. Політики бояться повторення минулого, вони мовчать, щоб не спровокувати агресію. Військові, такі як Фройдінг, розуміють, що пасивність – це саме шлях до кризи, котра має шанси бути ще більшою за всі минулі. Ну і якщо казати про інших відомих генералів, наприклад, симпатик України Бен Годжес, його теж ви всі знаєте, якщо слідкували за подіями минулих років, колишній командувач армії США в Європі. Так само, як і Крістіан, виступає за активну допомогу Україні. Прямий, агресивний, стратегічний, впевнений в собі мужчина. <laughs> Але у той час, як Фройдінг говорить про моральну відповідальність, Годжес більше апелює до американського інтересу та геополітики. Ось саме це я маю на увазі. Інші світові яструби говорять про допомогу Україні в контексті особистої вигоди. І це нормально, без питань, взагалі ніяких претензій. Але Крістіан говорить про допомогу Україні як про дещо вище, ніж просто геополітика. Він каже про справедливість, відповідальність, про добро та зло, що особисто мене дуже сильно зачіпає. В словах інших я чую відголоски грошей, інтересів, зацікавленостей. В його словах я чую відголоски справжньої. Ну і звичайно, німецький генерал не слабо так підриває пукани росіянам, адже частенько виголошує свої думки на фоні мапи Росії.
Drohnen die russischen Ziele bewirkt hat.
У прокремлівських платформах його критикують як одного з рупорів НАТО-імперіалізму, уявіть собі, ай-яй-яй.
Und jetzt hat man
Фройдінг також відомий у Росії ще й як автор безлічі заяв про стратегічні удари, дрони, необхідні заходи щодо Росії. Його позиція в Росії звучить як провокуюча, як та, котра фактично наступає. Росіяни кажуть, що риторика Крістіана – це не оборонний, а наступальний курс Німеччини проти Росії. Що це вже психологічна агресія. Що ж, побажаємо успіхів такому німецькому генералу в його нелегкій справі. Бомбити.
Російські пукани поки що. А там Бог його знає, що буде. Und ganz allgemein. Ich persönlich danke Deutschland. Ohne eure Hilfe hätte die Ukraine nicht überlebt. Danke Deutschland, Land der Krieger und Ritter. <laughs> Ehre wem, Ehre gebührt. Tschüss. Якщо вам сподобалось відео, дайте якийсь фідбек, можливо, поставте вподобайку, можливо, десь поширте. Я продовжу експериментувати з форматами і обирати якісь цікаві мені теми, котрі теоретично, можливо, будуть цікаві і вам теж. Минулі відео я зрозумів, що нікому не сподобались, ну або просто <laughs> канал все-таки трошки втонув. Але то таке, відео будуть. Дякую за увагу. На все добре.
Ukraine, dämmerndem Abendwind. Ukraine.